Вітаю! Обговоримо з вами результати 24-го туру в Ла Лізі сезону 23-24. Кадіс приймав Бетіс. Жозе та Форлан голами дозволили впевнено перемогти зелено-білим 0-2. Алавес приймав Вільяреал. Осородін всередині першого тайму відкрив рахунок, а Куена його зрівняв. В другому таймі голів не було. Нічия 1-1. Реал Сосьєдад грав з Осасуною. Переможний гол на рахунку Будіміра, 0-1 за гостями. Реал Мадрид грав у центральному матчі з другою командою Жироною. Команда Анчелотті знищила свого суперника в кожному з таймів по 2-0. Вінісіус, дубль на рахунку Беллінгема та один гол забив Родріго. Українці Жирони в цьому матчі своїй команді не допомогли. Лунін за Реал відстояв на 0. Реал набирає гарну ходу перед Лігою чемпіонів. 5 матчів підряд без поразок. Лас Пальмас приймав Валенсію. Голи забивались на останніх хвилинах. Суарес та Кардова – автори голів за синьо-жовтих. Сельта їздила в гості до Хетафе. Майораль відкрив рахунок в кінцівці першого тайму, а Мата довів перевагу до двох голів. Всередині другого тайму прокинулися гравці Сельти. Ларсен скорочує відставання, а Леебе зрівнює рахунок. І останнє слово в матчі сказав Мата, який приніс перемогу господарям 3-2. Мальорка приймала Райо Вальєкано. Санчес відкрив рахунок. Гарсія зрівняв. Перемогу Мальорці приніс Мурікі в додатковий час до другого тайму. Севілія приймала лідера Атлетіко. Ромеро всередині тайму відзначився першим і єдиним голом матчі. Приносить перемогу господарям 1-0. Барса грала з Гранадою. Ямал відкрив рахунок, а за декілька хвилин до завершення тайму Санчес зрівнює рахунок. Пелістрі виводить свою команду вперед, Левандовський швидко зрівнює рахунок, а Пелістрі робить дубль, і знову Гранада перемагає. Але Санчес на 80-й хвилині зрівнює рахунок, і команди розходяться результативно 3-3. Гранада не перемагає вже 5 матчів, а тур закривали Альмерія з Атлетіком. Понеділок. Домінування гостей по якості моментів. Господарі майже увесь другий тайм грали у меншості, але матч завершився сухими 0-0. По статистиці наступні зміни. Беллінгем – одноосібний лідер гонки бомбардирів 16 голами, а Савіо, Крос, Баена є кращими асистентами 7 асистами. Таблиця має такий вигляд. Реал відривається від Жирони, Бетіс на шостому місці, Лас Пальмас восьмий, друга десятка зазнала таких змін. Осасуна піднімається на 11 місце, Вільяреал на 13, також Мальорка піднялась на 16. Дякую за перегляд. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!